Порушення правил пожежної безпеки призвели до виникнення чотирьох пожеж цих вихідних на території області. У селищі міського типу Берегомет Вижницького району горіла господарська будівля. Також нежитлове приміщення горіло у селі Стрілецький Кут Кіцманського району. Причина загоряння – неправильне влаштування димаря печі опалення. А причина пожежі в житловому будинку у селі Горбово Герцаївського району на часі встановлюється. Там горів будинок пенсіонера. На щастя, вогонь швидко приборкали та ніхто не постраждав. Горів дах і на вулиці Кармелюка у Чернівцях. На час прибуття рятувальників вогонь знищив дерев'яні конструкції горища, перекриття ванної кімнати, шифер та металеві листи. Причина пожежі – порушення правил пожежної безпеки.
Нагадуємо, що категорично забороняється експлуатувати печі, які мають пошкодження, тріщини, таке інше. Обов'язково потрібно перевірити тягу перед тим, як почати експлуатувати піч. Необхідно встановити перед піччю перетопочний лист. Це дасть змогу запобігти випаданню жарин з печі та виникненню пожежі в помешканні.